Вітаємо вас, шановні друзі і клієнти. Раді презентувати новинку від Kunwu, саме модель Padre X. Дуже популярну їх модель, яка розходиться моментально і з свіжим замком. Як бачите, буквально для вас, спеціально сам ще не чіпав, відчиняю. Тому що, як прибуло з почти, одразу повинен відкрити для вас. Ось така їх фірмова коробочка. Як завжди, йде чохольчик, упаковочка для гелю, запасні запчастини на замок, стікери, тряпочка, ганчірочка, перепрошую, сертифікат оригінальності, який вони видають. Знов таки, вони єдині, хто роблять. І сам холдер, який ми дуже давно очікували, який дуже швидко розходиться і навряд чи буде доступен довго. І скажу, це бімба. З перших дотиків. Подивіться тільки. Широке лезо. Сталь стоїть Elmax. Обробка зроблена в сатинчик. Заводське змащення. Жодних люфтів, вертикальних чи горизонтальних. Не дивлячись на те, що всього 85 мм заявлене лезо, як бачите, воно повнорозмірне і досить потужне. Зручний амбідекстральний замок. Легкий для своїх розмірів. Кліпса досить глибокої посадки. Отвір для темляка. Насічка на титановому руків'ї Diamond. Осьовий гвинт на підшипниках, як завжди. Що у нас по центровці? Та. Kunwu – це сучасний виробник, який демонструє найвищу якість за відмінний бюджет, преміальні матеріали. Так, як бачимо, йде виборка на титані для полегшення. І він досить дійсно легкий.
Поближче. Сатин дуже гарний, дуже полюбляю. Паралельний сатинчик по всьому руків'ю. Фурнітура. Потрібно перевірити, але якщо по аналогії з пульсаром, то теж титанова, що не магнититься. Кліпса точно титанова. Ще й для кастомізації. Дуже гарна модель. Тому поки доступний для вас і на предзамовленнях, і тут з радістю оформимо.